Ольга Нестерук займається вирощуванням та продажем агропродукції у Рівному. Аби набратися досвіду, за кордон їздила неодноразово. Проте, каже, українські підприємці не використовують всіх можливостей для вирощування квітів та рослинництва.
У нас, наприклад, є можливості в Україні, я рахую, що вирощувати і не гірше, ніж в Голландії, але в нас немає досвіду, немає технологій, і тому я прийшла сюди для того, щоб щось навчитися і взяти якісь певні, щоб зі мною поділилися певним досвідом або технологіями.
На Рівненщину фахівець приїхав на запрошення місцевих громадських активістів. Антон Кьонінг є представником європейської організації «Досвідчені експерти з Нідерландів», яка займається консультацією українських підприємців.
Антон Кьонінг, він є один з найкращих світових експертів в галузі садівництва та рослинництва. На сьогодні він провів на поліських землях роботу з підприємством «Флорія України», надав необхідну експертну допомогу для того, щоб підприємство стало продуктивніше і мало всі можливості, аби вирощувати якісно квіти для того, щоб українська економіка стала менш імпортозаміщувана, а навпаки наростила експортний потенціал.
Після відвідин підприємства у Кузнецовську, де на одному квадратному метрі вирощують 300 гербер на рік, експерт з Нідерландів порадив, як удосконалити роботу компанії з вирощування квітів та які новітні технології можуть знадобитися у виробництві. Крім того, Антон Кьонінг провів тренінг для рівненських підприємців, які займаються рослинництвом.
Of course, everybody knows that.
Головний акцент, на якому я буду наголошувати під час зустрічі з вашими підприємцями, це те, що Голландія є світовим лідером з вирощування і продажу квітів, і представники цієї країни можуть надати найкращі рекомендації щодо облаштування теплиць та як правильно все вирощувати. Також я буду пояснювати те, яка загалом процедура роботи з консультантами і яким чином вони можуть допомогти.